Доброго ранку, кажемо всім ще раз. Програма «Ранок на Тисі» на телеканалі Тиса-1 продовжує свою роботу, і ми в цій студії продовжуємо спілкуватися з вами. Ну, а до нас в студії завітав наш перший ранковий гість, як ми і анонсували, це отець Роман Курах, з яким ми будемо спілкуватися на тему сповіді, що це таке та як до неї готуватися.
Отже, доброго ранку, кажемо нашому ранковому гостю.
Доброго ранку.
Я ще раз представлю нашого гостя. Отець Роман Курах в студії, священнослужитель Ужгородського греко-католицького Хрестовоздвиженського кафедрального собору. Темою сьогодні стане сповідь, як до неї готуватися. І ми окреслимо, будемо намагатися окреслити основні аспекти саме цього таїнства, вірно? Розкажіть, будь ласка, детальніше основні моменти сповіді, тобто так, як до неї готуватися тим, хто досі не був
Не сповідався.
Ну, можливо, напевно, слід розпочати з того взагалі, ну, як виникла саме сповідь, що вона почала взагалі, ну, хто був тим першим, хто висповідався так, або...
не сповідувався. Витоки.
Так. Сама тема є справді актуальна, глибока. Це правда, я попробую наскільки теж Господь поможе мені в цей короткий час, правда, сказати, бодай самі такі основні розставити акценти, що, можливо, потім колись, хто захоче, може собі далі поглибити. Для того, щоб зрозуміти важність таїнства сповіді і чому вона актуальна для сучасної людини 21 століття, треба найперше подивитися, бо я зразу входжу в Слово Боже, так? Тому що ключ є там, так? В Старому Завіті. І щоб ми зрозуміли, що для того, щоб розуміти, для чого сповідатись, для чого є таїнство, власне, покаяння, підкреслюється, таїнство, воно має корінь найперше в тому, щоб подивитися, чим є взагалі гріх. Бо гріх, ми живемо з вами в світі, де часто баналізується розуміння гріха. Гріх, як часто, ви бачите самі, ми живемо в суспільстві, де ми дивимося на гріх через аспект моральний. А саме, що не можна, не знаю, не можна вкрасти. Так? Ну, але якщо вкрадеш, коли тебе ніхто не побачить, то нічого страшного, то бери, так, чим побільше. Не можна, не знаю, там прелюбодіяти, так? Але якщо ти там живеш з іншою жінкою чи з іншим чоловіком, і ніхто цього не знає, то можна це там робити. Або якщо там інший якийсь, не можна, не знаю, ще там чогось, але якщо це ніхто не побачить чи ніхто не, то можна це робити. Моральний аспект. Но гріх має в собі корінь набагато глибший. Тому що гріх по-єврейськи хаттат. Хаттат, дослівно, означає сіті смерті у Старому Завіті. Що це означає? Бо є два розуміння життя і два розуміння смерті в Старому Завіті, у Біблії. А саме, це те, що ми називаємо По-грецьки це називається біос, оце життя, то, що ми знаємо, біологічне, ото, що ми знаємо, їмо, правда, п'ємо, ходимо на роботу, та ходимо, відпочиваємо, їздимо там на лижі, чи їздимо, не знаю, йдемо на дні народження і так далі. Це життя біологічне, але воно має свій початок і має своє закінчення. Тому що кожна людина, яка прийшла на цю землю, вона також відійде з цієї землі. Так як осінь, як листя просто, яке сходить із дерев. Но є інше життя, яке називається по-грецьки дзое. Це дзої, дзое, або по-єврейськи теж хаїм, це життя вічне. І боротьба, можна сказати, в тому є наша різниця між, наприклад, собачкою, там, не знаю, чи якоюсь тваринкою і людиною, є в тому, що собачка також живе, так як людина, тільки що собака не має у собі цього дзое, життя вічного. І песику, чи там якійсь тварині не ставиться пам'ятники, не співаються молитви, не моляться, не звертається до неї там молитовно. Тому що вона не має в собі цього життя, яке маємо ми. І можна сказати, що життя на землі, можна сказати, іде за це життя дзое. Боротьба головна. І що у людині знищує оце дзое, оце життя вічне у кожному з нас, яке є вписано просто у єство людини, то, що називає Старий Завіт, що ми є створені на образ і подобу Бога, то знищує це хатат, гріх. Тому що гріх, коли увійшло, і це описано у книзі «Буття», коли змій, який приходить до Єви, і дуже інтелігентно говорить їй. Каже, це такий, може, дитячий такий на перший погляд, такий, ні, так дітям можна це розказувати, так, що є це дерево, правда, є Адам, є Єва і так далі. Но в цьому, так званому, так, на перший погляд, дитячому образі є глибина. Тому що змій, коли приходить до Єви, бо Адам і Єва, коли жили в раю, власне, що вони? Вони досвідчили себе дуже любленими Господом, прийнятими Господом, бо їхня воля співпрацювала з волею Бога, і вони були дуже щасливі. Бо людина є щаслива тоді, коли вона досвідчує себе люблена. І люблена якою любов'ю? Безмежною. От що ми всі шукаємо. Ми всі шукаємо безмежної любові. Щоб нас хтось полюбив такими, якими ми є, без меж, без умов. Що я буду тебе любити, якщо... І тут починаються три крапки. І ми тоді бачимо, що це є любов, ну сурогат, не є справжня, бо постійно є зумовлена. І Адам і Єва, коли вони досвідчували цієї любові безмежної Бога в раю, но приходить змій, цей образ, який, бо цей змій є в Старому Завіті, є образом дьявола і сатани. І він задає питання інтелігентно. Він не каже їм, от ви з цього дерева не можете їсти одного. Правда? Каже Єві. Ні-ні. Він каже, задає питання їй в інший спосіб. Каже, а це правда, що ви з усіх дерев можете їсти, які є в раю?
А ось цього одного ні.
Розумієш? І вона каже, так, ми можемо, каже, їсти з усіх дерев в цьому раю, но з одного не можемо їсти дерева, бо Бог сказав, що якщо я з'їм з цього дерева, я помру. І тут є ця, розумієте, дуже інтелігентна спокуса дьявола.
Бо диявол так представляє нам життя. Він каже, бачиш, ти можеш все на цій землі, можеш різно, роби, що хочеш, но є завжди щось, що обмежує тебе. І якщо щось є, що обмежує тебе, що це означає?
Що тобі хочеться цього найбільше.
Власне, що тобі хочеться цього найбільше і більше, що Бог тебе не любить, значить, що Бог обмежив тебе. Бо якби Бог тебе любив, то би тебе не обмежив. А якщо тебе обмежив, значить тебе не любить. І Єва, ця спокуса, увійшла в неї, розумієте, як ця змія просто в серце, і вона засумнівалася і справді сказала, а справді, значить, Бог мене не любить. Бо якби мене Бог любив, то би дозволив з'їсти з цього дерева. І що Господь дозволяє Адаму і Єві, це описано в цій книзі буття, він їй дозволяє добре, якщо хочеш, попробуй. І це описано, що, бо це дерево називається, цей плід називається у Біблії плід розпізнання добра і зла. Дуже уважно, що це є цей плід розпізнання добра і зла? Це є хаттат. Хаттат, по-єврейськи, значить, це є сіті смерті. Коли Єва вкусила цього плоду, смерть увійшла в неї. Тільки яка смерть, щоб ви добре розуміли? Смерть онтична, смерть екзистенціальна, смерть, яка людину редукує, яка людину робить напівлюдину. То, що ми бачимо це в світі всі. Ми бачимо, як гріх деградує людину. Ви бачите, чому є стільки навколо нас, чому є стільки насилля, стільки злоби, ці війни, які є, конфлікти, напруження в сім'ях, розвалені сім'ї, розбиті люди, знищені, не раз які в алкоголі, в наркотиках і так далі. Тому що хата – це є потужна сила, яка знищує людину. І тому, коли, наприклад, я сповідаю людину, то я не кажу цій людині, яка приходить до святої тайни, власне, зверніть увагу, тайни, це наступний важний момент, бо в тайній сповіді це слова Ісуса Христа, коли Він прийшов до учнів в 20 главі у Євангелії від Івана, Він коли воскреслий прийшов до них, дихнув на них духа, каже Євангеліє, і сказав, даю вам владу, що кому відпустите гріхи, тому відпустяться. Кому затримаєте, затримається. Що це означає? Це відпустите гріхи, це є розуміння біблійне, означає, що кому я через вас знищу гріх, буде йому знищено. Знищено, щоб ви розуміли, означає біблійне розуміння, пущено в непам'ять. Бог гріх, який знищив, анулював, простив, відпустив, більше ніколи не згадає. Ніколи.
Отже, існує дуже багато, зараз, ну, дійсно, дуже багато людей у віці 30 і 30 плюс, вони досі жодного разу не ісповідувалися. Якою є процедура? Тобто, якщо людина усвідомила те, що їй потрібно піти поісповідуватися.
Так, тобто, коли наступає цей момент, і взагалі, чи дійсно, як каже Іванка, це ти повинен сам дійти до того, що тобі потрібно сповідатися? Чи повинен хтось тобі підказати, слухай, тобі вже час піти сповідатися? От.
І чи є при цьому якісь особливі умови, так? Чи можна просто піти у звичайну ісповідь, чи потрібно казати про те, що це перша моя ісповідь за такий тривалий час?
Так. Я думаю, що тут є дуже важливо. Тайна сповіді, вона найперше Ой, добре є, ясно, добре є. Якщо людина приходить до сповіді, добре, щоб знала теж того, до кого вона йде сповідатися. Це допомагає дуже, тому що таїнство покаяння є дуже чимось інтимним. То так, як в подружжі є акт між чоловіком і жінкою. Це є чимось, це ложе теж подружнє, яке є дуже інтимне. І так само таїнство покаяння є моментом, де зустрічається любов Бога із грішністю, із слабістю людини. І тому тут є дуже важливо, добре, я кажу, що є багато людей, я визнаю, є зранені у таїнстві покаяння, тому що священник часом десь міг зарізко сказати, за жорстко сказати, може заглибоко торкнути, бо людина в цей момент дуже так, як дуже ніжна, людина оголена, як оголений нерв просто.
Оголена.
Людина відкривається. І це правда, що багато людей, і це є теж важливо, і це мудрість, найперше, яку я сам прошу, коли прошу Господа, дай мені цієї святої терпеливості, цієї мудрості, цієї делікатності до людини, щоб вона могла, скажімо так, образно скровоточити ці таїнство покаяння, що ти міг, щоб поможи їй, щоб вона могла з цим всім, що вона приходить, щоб вона це могла віддати тобі, щоб ти міг це знищити. І тому є важливо, коли приходить це таїнство покаяння, це правда, що важливо є говорити про те, що я є перший раз, що я не знаю, як сповідатися, що допоможіть мені, я би хотів, правда, пережити це таїнство любові, безмежної любові Бога. Ну я не знаю як, не вмію. Це важливо це казати. Друге важливо, це правда, що є певні умови, що людина, це вже священник теж підскаже також, чи людина, наприклад, якщо людина живе, не знаю, є вінчана, але живе поза шлюбом з іншою, співживе з іншою людиною, так, з іншою жінкою, з іншим чоловіком, є певні умови, коли священник теж не зможе сповідати цю людину, може дати їй благословіння. Но це вже треба все говорити уже коли людина приходить, бути, що є в таїнстві покаяння важливо, я сам сповідаюся часто, я сповідаюся кожного тижня, я сам стою на коліна перед іншим священником, це колись мені поміг, і ще на такий був монах, колись отець Штефан Іштваник, він колись нам казав, він був сам словаком, казав: хлопці, дайте на то позор, він це нам це говорив. Каже, що добрий священник сповідає добре той, хто сам добре сповідається. І я дякую Богу, що я сам вчуся цього, сам вчуся ставати у смиренні і в щирості перед Господом на колінах, теж перед іншим священником. Чому? Бо інший священник має силу, цю владу, яка є не від людей, просто є влада з висоти від Господа, щоб могти розрішити, означає відпустити, знищити, анулювати цей гріх, який є в мені.
І я сам приходжу, і чому? Я приходжу до таїнства покаяння, я не як до певного, власне, до цього моменту, аспекту, як я казав, моралістичного, юридичного, що я мушу, правда, власне, сповідатися.
Як формальність.
Для мене це потреба душі. Тому що в таїнстві покаяння, коли знищується мій гріх, цей хатат, як я сказав, Бог винімає з мого серця це жало смерті, яке мій гріх, яке завдає мені цю смерть онтичну, екзистенціальну, буттєву, бо я умираю зсередини. Коли з мене це виймається, і Господь дає мені нову одежу, цю білу одежу покаяння і знищення мого гріха, то я наново, душа моя, просто нутро моє, весна просто вертається в мою душу, я оживаю просто. Я наново, в мене вертається сила жити. І сила також, а власне, сила теж прощати. В таїнстві покаяння ще є дуже важливий момент, це Господь хоче, щоб я пробачив собі. Багато людей, щоб ви розуміли, сповідаються, приходять до таїнства покаяння, виходять зі сповіді і є нещасність. Чому? Тому що диявол, як я вже казав, цей змій, який дуже інтелігентний, він робить так, щоб людина ніколи собі не пробачила. Щоб ти, ти і я.
Тобто, якщо гріхи є вже пробаченими, але все одно людина відчуває сумління
Так є.
Тобто, ну,
і
Так є.
насправді мені здається, що цю тему можна про неї говорити досить багато часу, але час у нас, на жаль, обмежений.
Правда?
І от зараз ви сказали про те, що ти собі ніколи не пробачиш. Я не знаю, у нас є буквально одна хвилина в двох словах, тоді через призму совісті, можливо, от саме цей гріх.
Так.
От ти собі сам не пробачаєш, в тебе совість, я не знаю.
тобто так вже підбиваючи
Так.
Так. І тому є бо голос совісті – це є голос Бога в моєму серці.
підсумки сьогодні.
І но диявол робить постійно цю річ. Він показує переді мною як фільм просто, як картинки. Він показує всі мої свинства, які я зробив в моєму житті, всі мої слабості, грішності. Він це робить в такий спосіб. Є ситуація, він покаже, а бачиш, який ти є, бачиш, який ти є, бачиш, який ти є. Бачиш, ти є недостойний, щоб Бог тебе любив, ти недостойний, щоб тобі просити, ти недостойний, щоб тебе любити, ти недостойний. Він робить цю річ. І яка є відповідь моя, це дуже сильно описано в книзі святого Августина «Сповідь», коли він описує десь біля 150 сторінок, він описує всі свої гріхи, як він жив, жінками, прелюбодія, він мав сина, Господи, жив розвратне життя, прелюбодійне життя, святий Августин, єпископ Гіппони. Но в кінці потім він пише такі слова. Каже, ну я тому можу це визнати перед вами і написати це все, тому що я маю досвід, що Бог пробачив мені. Таїнстві покаяння є дуже сильний, важливий, фундаментальний цей досвід, що Бог пробачив мені мій гріх, значить знищив. І я можу сказати дьяволу, що в ім'я Ісуса Христа відійди від мене, тому що Бог пробачив мені цей гріх. Якщо ти мені цього не пробачиш, якщо є люди, які мені цього не пробачили, нічого не зроблю. Но Бог мені це пробачив, і я собі це пробачив. І є важливо просити, щоб Господь дав Духа Святого, Духа прощення самому собі, є фундаментальне також у таїнстві покаяння.
Отже, ми вам дуже дякуємо за ранковий візит, і я впевнена, Кожен раз, коли ви навідуєтесь, і певна тема, вона хочеться ще більше розвиватися і знаходити відповіді на нові питання. Ми вам дуже дякуємо за ранковий візит. Я нагадую нашим глядачам, в нашій студії священнослужитель Ужгородського греко-католицького Хрестовоздвиженського кафедрального собору отець Роман Курах. Темою нашої розмови сьогодні стала сповідь і як готуватися до сповіді. Третій тиждень Великого посту стартував. Ми всім вам бажаємо сил та терпіння. Наша програма не припиняє свою роботу, проте зараз ми відпускаємо вас на випуск новин.
І повертаємось до вас вже за декілька хвилин. Дочекайтесь нас, як завжди.